Громадянського суспільства, самого громадянського суспільства. Фонд працює вже 20 років в Україні. За цей час було надано грантів українським громадським організаціям на суму більше 100 мільйонів доларів США. Наші принципи, відкритість, відкрите суспільство, ми розуміємо її також як і прозорість, відкритість усіх етапів нашої діяльності. Максимальна прозорість. І саме тому ми і проводимо, зокрема, ці наші презентації регіональні, щоб детальніше проінформувати і пояснити, яким чином працює фонд, які є програмні напрямки, які є програмні пріоритети, яким чином подавати проекти до фонду, оскільки фінансування проєктів у фонді здійснюється здебільшого на конкурсних засадах за відповідними пріоритетами, визначеними українськими незалежними експертами. Я хочу це особливо підкреслити, що фонд є незалежною українською громадською організацією. Усі рішення в фонді, а які ключові рішення в нас можуть бути, стосовно підтримки чи відхилення проєктів, стосовно пріоритетів, стосовно стратегій. Усі рішення в фонді «Відродження» ухвалюються українськими незалежними експертами, фахівцями або за певними напрямками, які входять до складу програмних рад, або ж авторитетними діячами громадянського суспільства України, які входять до правління Міжнародного фонду «Відродження», яке є найвищим керівним органом фонду.